Там він стоїть. Цей такий маленький. Так, давайте подивимось, що тут. Тут, до речі, теж китайською щось видавлено. Так, раз. Два. І хоч би не графин. Та ладно! Та ладно! Офігеть! Ой. Тут щось відпало. Скоріш за все, воно не робоче. Блін. Ну прям, да. Тут щось прям дуже. Блін, а як ви знаєте, вона робоча, не робоча? Як, що, де? Ага, ось он. Ну, життя не подає, скажімо так. Блін. Якщо вона. Ну, просто я не думаю, що так має бути, правда ж? Тому подивимось. Якщо вони будуть робочі, то це круто. Тут у нас що? Пульт іде в комплекті. Це якась, типа, а-ля восьмерка, дев'ятка, щось, да? Щось таке, якась лада. Так, що в нас тут є ще? У нас тут є колеса гумові. Тобто на заміну, мабуть, до цих, бо це пластикові. Тобто ми можемо замінити резину і поставити гумові колеса. Так, це, скоріш за все, зарядка до автівки. Так. І отакі конуси, це, мабуть, щоб просто вчитися їздити, об'їжджати. Офігеть. Блін, якщо вона буде поломана, це буде дуже обидно. Але дуже великі сумніви. Але якщо вона не буде поломана, то це буде дуже крута знахідка. Блін. Треба буде затестити обов'язково. Так, ставимо її сюди. А скільки така машина може коштувати, я не знаю. Вона якось, наче мені навіть нерівно і стоїть. Наче вона, знаєте, нахилена в один бік. Ну, транспортування воно таке. Так, скільки це може коштувати, я не знаю, але тим не менше, останній раз показую, зацініть. Тим не менше, ціну ви побачили, а я як дізнаюсь, я вже при монтажеві напишу, чи вона була робоча, чи ні. Добре, йдемо далі. Не будемо зациклюватись на одному предметі. Ой.